Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо вивчати тривимірну графіку і покращувати навички роботи у середовищі редактора tinkercad. Сьогодні у нас практика, і ми з вами створимо дві модифікації ось такого чудового моторного човна. Тож не будемо тягнути кота за хвіст і починаємо працювати. Для початку нам знадобляться основи для нашого катера. Це буде ось така напівсфера і циліндр. Так як борти в катера трошечки такі більш різкі, неплавні, то і кількість сегментів у нашій фігурі ми зменшимо. У циліндра поставимо їх дванадцять і у нашої півсфери також дванадцять, щоб борти у нас якби лінія співпадала. Ну а тепер будемо налаштовувати. Уважно слідкуйте. Деякі розміри ми будемо вказувати точно, а деякі будемо підганяти вже по ситуації. Для початку довжина нашого елементу носового буде п'ятдесят міліметрів, ширина сорок і висота так само сорок міліметрів. Циліндр також розвертаємо на дев'яносто градусів, довжина циліндру буде сто двадцять міліметрів, а висота і ширина по сорок міліметрів. Переходимо в ортогональну проекцію, включаємо вид зверху і розставляємо фігурки так, щоб вони були більш-менш рівно підставлені одна під одну. Орієнтуємося на нашу сітку. Ну а тепер можемо виділити обидві фігури, зафарбувати їх одним і тим самим кольором і групувати між собою. Ось такий олівець ми з вами отримали, саме з нього ми й будемо формувати наш катер. Вибираємо куб і відріжемо верхню частину. Для цього наш куб треба підняти, він у нас висотою двадцять міліметрів, ми його на двадцять міліметрів і піднімемо. Це на половину розміру нашого човна. Переходимо у вид зверху, ставимо наш куб у куточок і розтягуємо його так, щоб він у нас зайняв весь наш катер. Ось таким чином, якби верхню частинку ми з вами обгорнули. Тепер виділяємо обидві частини і групуємо. Ось наша база і вийшла, тільки висоту ми її трошечки збільшимо, тут буде двадцять п'ять. Така заготовочка чудова у нас отрималась. Трошки вниз її стягнемо. Нам потрібно вирізати всередині нашого човна простір для наших користувачів. Відповідно, робимо дублікат нашої частинки, трошечки в сторону її віднесемо і модифікуємо, розгруповуємо її повністю, прибираємо носову частинку і назад згруповуємо. Таким чином ми ось таку детальку отримали. Цю детальку ми ще декілька разів спростимо. Для початку візьмемо куб, зменшимо його висоту на десятку і відріжемо нижню частинку нашої деталі. Знов таки розтягуємо і групуємо. Ось такий блок у нас вийшов. Зменшимо ширину цього блоку приблизно на два міліметри з кожної сторони. Відповідно, у нас буде отримуватись не сорок, а тридцять шість. Чудово. Ну а тепер можемо створити з нього отвір і поставити на своє місце. Так, Довжину йому треба зменшити в половину, це буде шістдесят. Ось така штука у нас буде. Переходимо в вид зверху і починаємо його виставляти. І ось тут увага! Ми його не ставимо впритул до о, заднього борта, тому що у нас там буде ще сходинка. Відповідно, виставляємо ось так. Бачимо, нам підказують навіть два міліметри у нас тут, десять міліметрів у нас тут повний сектор лишився, і ми тепер його просто вирізаємо з нашого човна. Ось вийшла у нас така секція. Супер, чудово все отрималось. Тепер маємо підготувати задню частинку, вирізати з неї все, що нам не потрібно. Для цього знов-таки беремо куб. Висота куба буде вісім міліметрів, довжина куба буде вісім міліметрів. І ось тепер його просто поставимо на своє місце. Знов-таки вид зверху, дуже зручна штукенція, і розтягнули на всю сторону. Виділили, групували. Ми вирізали нижню частинку. Тепер робимо ще один куб. Його висота вже буде п'ятнадцять міліметрів, довжина десять міліметрів. Ну і піднімемо його також на десять міліметрів. Виставляємо на своє місце. Так, не десять, вибачаюся, довжина вісім міліметрів. Маємо ж лишити два міліметри для самого борта. Розтягнули, виділили, групували. І ось тепер у нас така сходинка, бачите, ззаду отрималась, на яку можна вийти. Під нею буде розташовано гвинт двигуна, який, власне, наш катер і буде совати. Ну, а тепер треба вирізати ось тут частинку під кабіну, ну і, власне, двері позаду нашої фігури. Для того, щоб це було легше робити, у нас є додаткова сітка. Ми можемо її встановити просто на нашу сходинку. Подивіться, у нас якби дві сітки вийшло. Нижня, яку зараз не видно, і друга додаткова, яка розташована на основі нашого човна. Відповідно, будь-який куб, який ми будемо ставити, або інша фігура, відразу буде розміщатися на цій висоті. Тут нам потрібно встановити ширину двадцять сім, так як всередині у нас саме такий розмір, бачимо, так? А ну сюди у нас ще є трошки місця. Зробили. Підрівняємо їх по центру, щоб точно впевнитися. Отак. Супер. Ну а тепер розтягнемо наш куб за своєю довжиною, так наскільки, наскільки вам захочеться. Тобто отут завершується наша кабіна. Трошки відступлю вниз, отак. Ну а тут витягуємо його аж до самого кінця. Супер. Яка в нас там ширина вийшла? двадцять вісім. Ну, взагалі чудово. Групуємо ці два елементи. І подивіться, в нас тепер човен вийшов якби розрізаний. Тут у нас двері будуть зараз, а тут буде кабіна. Ну а тепер маємо трошки спиляти край борта, так як у нас в будь-якому моторному човні він такий більш покосий ззаду. Для цього візьмемо нашу фігурку трикутника об'ємного, розвертаємо її на дев'яносто градусів, отак, відображаємо зверху вниз, ну і задаємо їй розміри. Отут у нас шістдесят міліметрів загальна довжина, чи шістдесят два, здається, шістдесят два. Тож задамо довжину шістдесят два міліметри. Висота цієї фігури буде міліметрів, ну давайте задамо п'ять. Все, чудово. І піднімемо її. Тут у нас загальна п'ятнадцять, десь на десять міліметрів. Перейшли у вид зверху, поставили на своє місце. Так, щось мені Ага, все чудово. Підтягнули до краєчку, розтягнули так, щоб перекривала весь катер. Робимо її отвором і групуємо з нашим катером. Подивіться, яка у нас класна штука вийшла. Майже готовий катер. Тут такі гострі кути лишилися, можемо і їх також трошечки заокруглити. Для цього візьмемо циліндр. Цей циліндр ми нахиляємо на дев'яносто градусів, але нам не потрібен сам циліндр, а нам потрібна оця верхня частинка. Ну і він завеликий, тобто зробимо його десь міліметрів десять за своєю шириною і за висотою. Тепер візьмемо куб, співставимо їх так, щоб вони дивилися в нас однаково. Ось у нас така частинка зараз буде вирізана з куба. Тепер циліндр робимо отвором, а куб звичайною фігурою. І вирізаємо. Супер! Вирізалося все як потрібно. Тепер беремо його і підставляємо до нашого катера, так, щоб він у нас перекрив оцей куток. До речі, він тут дуже багато перекриває. Давайте ми йому зменшимо розміри, зробимо десятку за його довжиною і висотою також десятку. Бачите, треба підбирати якісь елементики, тут уже нікуди від цього не дінеться. Не видно, як виставляти нам його зараз, тому зробимо лодку отвором, а тепер можемо вже вільно совати і підбирати. Бачимо, у нас тут трошки не співпадають фігури, і як би ми не намагалися, ми не можемо їх чітко виставити тут на куточок, тому що у нас тут крок руху один міліметр. Поставимо нуль цілих один десятих міліметра поки що, і тепер можемо підігнати більш близько. Вид зверху включили, розтягнули на всю ширину нашої лодки, перемкнули лодку на звичайний варіант, а нашу фігуру на отвір. І вибираємо обидві, групуємо. Подивіться, яка в нас класна штука вийшла. Тут ми спиляли куточки, і людина тепер точно не пораниться. Ну і треба ж сюди зробити двері. Вибираємо ще один куб. Його ширина буде буквально чотирнадцять міліметрів, так як була загальна двадцять вісім, а довжину поставимо один міліметр. Висота в нас тут лишалася п'ятнадцять міліметрів, але ми відрізали верхню частинку і у нас лишилося десять, тож десять міліметрів і задамо. Переходимо у вид зверху і можемо тепер поставити на своє місце. Робимо дублікат і його пересуваємо на своє місце. Ось так вийшли наші двері. Суперово, дивиться взагалі бомбово. Тепер зробимо панель керування нашим човном. Для цього ми ось тут спиляємо цей кут і на нього причепимо штурвал. Візьмемо ще раз цей трикутничок, розвертаємо, розвертаємо на дев'яносто градусів, ще разочок на дев'яносто градусів, задаємо ширину і висоту нашої панелі. Для цього зробимо тут Міліметрів вісім давайте задамо. Довжину міліметрів п'ять. От так у нас панелька вийде. Все чудово. І висота в нього тут вісім є. Чудово. Тепер треба його підняти наверх. У нас тут загальна висота п'ятнадцять, він сам вісім, тобто треба підняти на сім міліметрів. Переходимо у вид зверху і ставимо його на своє місце. Так, розтягнули на всю довжину, тобто на двадцять вісім міліметрів, переключили на отвори і просто групуємо. Ось наша панелька і вирізалась. Тепер сюди можна поставити руль. Для того, щоб вибрати руль, переходимо в генератор форм, відкриваємо усі елементи, і ось тут, якщо подивитися десь нижче, є ось така фігурка. Ця фігурка має цілу купу налаштувань. Нам знадобиться тільки декілька з них, тобто ось у нас є вісім зараз таких зубців. Зробимо їх десь штук дванадцять, як на звичайному рульовому варіанті. Тепер підналаштуємо ось цей четвертий параметр, він відповідає за довжину наших зубців. Можемо їх витягнути. Ну і все, в принципі, наш руль готовий. Тобто його треба трошки зменшити за висотою, нехай буде там два міліметри. За шириною і довжиною задамо десь міліметрів по п'ятнадцять. Ну і тепер лишається його поставити на своє місце. Ось це, мабуть, найскладніша штукенція. Зробимо наш катер прозорим. Тепер вибираємо нашу фігурку, її піднімаємо. Для початку розвернемо на дев'яносто градусів, але потім будемо регулювати. Так, тут ось поставили на своє місце, трошки опустили. І тепер маємо розвертати буквально по градусах. Тобто ми будемо отак витягуємо і розвертаємо приблизно, щоб воно у нас співпадало з нашою поверхнею. Ну так ось, чудово. Трошки підсунемо на своє місце. Човну повернули його нормальний вигляд, взяли рульову колодку, взяли наш човен, підрівняли по центру, щоб вони у нас чітко розміщувалися в центрі. І тепер можемо це все діло групувати. Руль, лодку, все це діло згрупували. Не забувайте, що якщо у вас колір запрацював один, то треба вибрати мультиколор, тоді колір залишається кожної деталі свій. Ну і маємо тепер поставити сюди дзеркальне відгородження, так як у нас має бути на катері. Для цього повернемося в базові фігури. Ось у нас є така фігурка. Задамо їй величезну висоту, щоб вона у нас виглядала з нашого катера, і тепер перенесемо її на катер. Включимо вид отвору, для того, щоб легше було підганяти наші розміри. Ось розтягуємо. Як бачите, тут уже цілком працюємо підбором, тобто ми вибираємо ось такий варіантик. Включили звичайний вигляд, зробили дублікат. Дублікат перенесли на один міліметр вниз, і його треба трошки зменшити за шириною, бо тут у нас ширша частинка виходить, тобто ми зробимо йому ширину не тридцять шість, як вийшло, а тридцять п'ять.
Рівняємо обидві фігури між собою. Всі виберемо і підрівняємо. Отак, чудово. Тепер задню фігурку робимо отвором і вирізаємо з основної фігури. Так, зачепили одну, зачепили другу, групуємо. Ось таке скло в нас вийшло. Так, воно незручне, воно величезне, воно неправильне. Тобто ми його зробимо меншим. Тепер піднімаємо на висоту і нахиляємо на той градус, як ви вважаєте за потрібне. Так, можна включити його відразу прозорим, щоб було видно, і трошечки навіть змістити ближче. Ось так. Тут дивіться, щоб панелька не вилазила за скло. Ну ось класна штука у нас і отрималась. Єдине, що у нас тут кути гострі, і їх потрібно трошки поприбирати. Тому ми зробимо наступну штуку. Беремо ще один куб, тут вимикаємо форму, піднімаємо наш куб на висоту, яку бажаємо залишити. Ось таке скло в мене лишиться. Відповідно, тут трошки розтягуємо в сторону, виділяємо, групуємо. Відрізалась частинка. Ну і ось ці кутки також дуже небезпечні якісь вийшли, тому ми їх також з вами зараз маємо прибрати. Вибрали, групували. Чудово. Ну і лишається тільки одне – це скло, а відповідно ми йому включимо прозорість. Ось прозорість. Клас. Єдине, що не рекомендую групувати тепер скло з нашою лодкою. Навіть при варіанті мультиколор ваша лодка стане напівпрозорою. Це якось не прикольно. Тому скло лишиться окремо від нашого човна. Тут уже нічого не поробиш. Додаткову сітку можна прибрати. Ми переходимо з вами до створення двигуна. Тут все достатньо просто. В нас знов-таки в генераторі форм в запропонованих елементах, десь ось тут, зараз воно відобразиться, є гвинт саме морський. Тобто його вибираємо, бачимо, що тут у нас чотири елементи, можемо збільшити їх десь до восьми. І тепер задаємо розміри. Розміри задамо йому десь по п'ятнадцять міліметрів з кожної сторони. Ну і висота, звісно, тут така нам вже не підійде, тобто ми зробимо її десь міліметра три. Ось наш і гвинтик вийшов. Ставимо його на своє місце. Десь поки що приблизно отут кинули і розвернули на дев'яносто градусів. Ну і маємо туди поставити циліндра, за який буде все це діло триматися. Тобто вибираємо циліндр, нахиляємо на дев'яносто градусів, задаємо йому довжину десь з десять. Половина все одно буде в човні, ну а ширину і висоту десь міліметрів по три. Переходимо в вигляд зверху і маємо це все діло налаштувати і поставити так, як має бути. Спочатку лодку створимо отвором, тепер нам чітко видно всі елементи. Спускаємось нижче. Циліндр у нас три міліметри, тобто його по центру виставити взагалі ніяк не вийде. Для того, щоб його поставити по центру, зробимо кроки по нуль цілих п'ять десятих міліметра. Тепер ми можемо його розмістити чітко в центрі нашої лодки. Ну або взагалі можемо виділити всі фігури і просто їх підрівняти по центру. Ну і маємо тепер приєднати Нашого гвинта. І тут у нас буде невеличка проблема, гвинт не вміщається. Давайте зробимо йому дванадцять міліметрів висоти і відповідно дванадцять міліметрів ширини. Тепер має влізти. З іншої сторони гвинт робимо отвором, і тепер нам видно, де в нас там оська є. Тобто тепер ми можемо чітко поставити все по центру. Ось така конструкція в нас виходить. Повертаємо вигляд гвинта. Вісь також перефарбуємо в такий самий колір. Можемо їх, до речі, групувати і ще трошечки запхати ближче до основи. Ось, зробили. Повертаємо нашу лодку у звичайний стан, додаємо до неї гвинта і групуємо. Тільки не забувайте про мультиколор. Ну, ось наш катер, а верніше його перша модифікація в нас вже й готова. Що стосується модифікації номер два, модифікація з каютою. Відповідно, робимо дублікат нашого катеру, віднесемо його в сторону, це вже готова моделька. Ну а тут трошечки треба допрацювати. Прибираємо скло, воно тут не знадобиться, у нас буде своє власне скло. І вибираємо дві фігурки. Будемо їх розташовувати отут з верхньої частинки, відповідно візьмемо сітку і просто на цю поверхню покладемо. Так простіше буде працювати. Нам знадобиться напівциліндр, отака фігурка. Її відразу розвертаємо на дев'яносто градусів і знадобиться напівсфера. Ось така фігурка, також з нею попрацюємо зараз. Включаємо вид зверху і починаємо формувати. Ставимо наш напівциліндр на своє місце, розтягуємо його так, щоб він був у нас приблизно симетрично. Тут бачимо такий собі відступ ми лишаємо тридцять шість. Так, треба тут поставити на один міліметр, щоб воно нам не заважало. І розтягуємо, наскільки це можливо. Ось так. Тепер беремо сферу, ставимо її також по верхньому краю. Для початку розтягуємо її вниз. А тепер будемо розтягувати її в сторони, настільки, наскільки це можливо. Вона в нас має всередині бути на своєму місці, а ось тут ви задаєте ваше скло, наскільки воно буде у вас вигинатися, наскільки воно буде великим. Відразу задамо висоту нашим фігурам десь приблизно двадцятку, але потім половинку від неї відріжемо. Так, для того, щоб більш-менш було очевидним, як йде наше скло, ми його зробимо прозорим. От, і циліндр зробимо прозорим. І тепер можна дивитися, як же ж воно тут у нас відбувається. Тобто, ну, приблизно пропоную отак десь зробити. Або давайте зробимо сам циліндр меншим, і тоді ми можемо сферу трошки більше розтягнути. І в нас тут такий більш плавний варіантик вийде. Чудово. Включаємо обидві фігури на колір, вибираємо їх, можемо, в принципі, весь човен вибрати і його трошки центрувати, щоб у нас всі детальки встали на свої місця. Тепер першу і другу деталь кабіни групуємо між собою. Давайте їм задамо якийсь один колір, щоб вони у нас були однокольорові. Групуємо. Чудово. І Маємо відрізати верхушку, це буде дах. Тобто ставимо сюди куб. Можемо відрізати не половину, а скажімо міліметрів п'ять. Піднімаємо на висоту відповідно п'ятнадцять. Виставляємо так, щоб перекривалася повністю дах. Ось, бачимо, що у нас тут зріжеться частинка. Е, ні, все ж таки, все ж таки будемо відрізати десятку. Дуже замало виходить. десять. Опускаємо вниз. Ну, це вже більш-менш щось схоже. Згруповуємо. Ось наш катер виходить такий. Ну, а тепер маємо в ньому повирізати віконця і вирізати внутрішню частинку. Хоча мені якось воно не дуже подобається в такому вигляді. Давайте висоту тут задамо тепер, коли ми вже зрізали частину, п'ятнадцять. О, оце вже воно. Отак буде прикольніше. Тепер внутрішня частина має бути вирізана. А значить, ми маємо зробити дублікат цієї нашої фігури, зменшити її з усіх сторін на ширину стінок, тобто давайте на два міліметри зменшимо, відповідно у нас виходить довжина була сімдесят, а стане довжина шістдесят вісім. Чому шістдесят вісім? Тому що в цій стінці ми маємо все одно вирізати фігуру. Ширина була тридцять шість, по два міліметри з кожної сторони віднімаємо, мінус чотири, тридцять два буде. І висота також на два ми зменшуємо, тобто буде тринадцять. Давайте спочатку зафарбуємо якимось яскравим кольором, щоб ми бачили її. Вибираємо обидві фігури, робимо вирівняти по одному краю і по іншому, по нижній частинці і по правій частинці. Так, а чому у нас тут щось воно не те рівняє? По центру поставили, по центру поставили. Давайте перевіримо, щось мені не подобається. Так, тут прозоре включимо. Ну да, не подобається дійсно. Отут у нас виходить воно далеко, треба його трошки нижче отак зробити. От тепер у нас з усіх сторін бачимо, що нормально виступи зрізаються. Ну і можемо, власне, вирізати. Тепер міняємо місцями. Це у нас буде отвір, а це буде звичайна фігура. Вибираємо, групуємо. Ну і бачимо, що в нас там все чудово промалювалося. Навіть є такі невеличкі полички, на які можна щось собі там поставити. Ну і що нам лишається? Лишається нам вирізати в цій каюті якісь вікна. Для цього перейдемо на вид спереду для початку. Вирівнюємо зверху, вибираємо нашу каюту і човен, вирівнюємо їх по центру, щоб вони у нас тут співпадали, впевнилися, що вони центровані. Групуємо їх між собою. Все, це у нас одна вже половинка. Тепер візьмемо сітку, поставимо на наш човен. Ось таким варіантом. Вона нам допоможе зараз виставляти правильно отвори. Ну, а тепер у вигляді зверху по сітці. Давайте човен трошечки порівняємо і задаємо отвори у вікні один міліметр Відступили від центру в сторону. Зробимо ще один такий самий куб в іншу сторону, тобто два міліметри ми тут лишаємо. Вибираємо, наскільки ми хочемо, щоб наша фронтальна частина мала вікно. Тобто тут ви самі вже граєтеся. Ось таким боком буде це діло в мене. Так як висота кабіни була загальна п'ятнадцять, то зробимо висоту наших кубів десь по тринадцять. І вони зайшли всередину. Ось це будуть вікна в кабіні. О, єдине, що ми забулися з вами, єдине, що ми забули, треба лишити копію нашої каюти. Розгрупуємо, заберемо звідси дублікат нашої каюти. Ось поки що нехай там собі лежить. Я пізніше поясню, для чого він потрібен. Так, тепер вибираємо каюту, вибираємо наші куби, згруповуємо, і у нас ось такі дірки з вами вийшли. Чудово. Так, тепер треба ще такі самі вікна повирізати і в бокових частинках. Давайте ми поставимо просто отут куб. Відступимо на два міліметри з однієї сторони. Ось у нас тут такий бортик. І на два міліметри з іншої сторони. Відповідно, на сто тридцять сім міліметрів можемо одне вікно величезне зробити. Можемо розділити його на два. тридцять сім мінус два, тридцять сім мінус два, тридцять сім важко ділити на два, тому візьмемо тридцять шість на два, це буде вісімнадцять, зробимо по сімнадцять. Тобто робимо сімнадцять, робимо дублікат і знов на два переміщаємо. Тобто остання стінка у нас буде три міліметри. Ну і супер. Це сюди витягнули, висоту задали тринадцять і знову вирізали. Ось у нас така штукенця з вами вийшла. Навіщо нам потрібна оця штука? Її ми зараз зменшимо, але зменшимо зовсім на трошки, щоб вона якби була за своєю шириною і за довжиною менша буквально на пів міліметра. Тобто робимо, тут у нас була загальна тридцять шість, робимо тридцять п'ять і п'ять. А довжина була шістдесят вісім, буде значить шістдесят сім і п'ять. Тепер ми її зафарбовуємо синім і включаємо прозорість. Це скло нашої кабіни. Беремо нашу кабінку і вирівнюємо по центру. А, так, і човен заодно додаємо сюди в групу вирівнювання. Вирівнювання по центру. Супер. Ну і тепер подивіться, наш катер. Єдине, що оце скло з кабіною маємо ще підрівняти по ось цьому правому краю. Отак. І тепер подивіться, що в нас скло типу в кабіні стоїть. Єдине, що воно знов-таки висоту ми не зменшили. Тут можна просто чотирнадцять п'ять. Вимикаємо сітку. Ну, ось наш катер і готовий. Так, ну що, роботу ми з вами завершили. Тобто можемо перемкнутися у звичайну проекцію. Саме в ній ми побачимо красу наших човнів. Перший човен у нас такий всесезонний рибальський човен. Можемо додати сюди кріплення під вудки, відправлятися на рибалку. Ну, а друга варіація — це більш такий патрульний варіант, на якому буде плавати рибінспекція і ганяти браконьєрів на наших річках.
Ось така чудова штука. Можуть бути різні модифікації, інші, інші форми, інші досконалення. Якщо у вас з'являються цікаві ідеї, пишіть про це в коментарях або надсилайте посилання на ваші роботи. Ну а якщо залишились питання або зауваження, також прошу до коментарів. Якщо ж відео сподобалося, чекаю на ваші лайки і не забувайте натиснути на дзвіночок, тому що на наступному уроці нас чекає справжня козацька чайка. Це крутезний човен, який був в свій час найшвидшим човном на Чорноморському побережжі. Ну а я на цьому прощаюся з вами. До нової зустрічі і дякую вам за увагу. Побачимось!